Слава Богу. У Бога серце зіткане з любові. І сутність Божа – це сама любов. Вона служити кожну мить готова, і доказ хрест, смерть і пролита кров. Любов Христа – це милість замість покарання, це прощення на місці прокляття. Любов – це терпеливість і чекання, буває довжиною у життя. Любов. Вона з брудного робить чисте, лахміття заміняє на вісон, дарує замість сірого барвисте, приходить в ясла, залишивши трон. Любов прості слова кладе на ноти, вливає радість в гіркоту сльози, утіхи золоті меди солодкі, дарує в час тривоги і біди. Любов людину бачить зсередини, їй не потрібна зовнішня краса. Для неї чисте серце – це перлина, його молитва – вранішня роса. Любов'ю неба дихаю щоденно, якби її не стало, задихнусь. Любов Христа – моє благословення, ім'я величне в неї – це Ісус. Схиляюсь перед очею любов'ю і вдячністю наповнені уста, відкуплена ціною кро-, великою ціною, ціною крові Господа Христа. Амінь.